А я правильно зрозуміла тебе з того, що ми проговорили раніше, що якщо людина навіть на лінійній посаді чекає, поки їй скажуть, як зробити якусь задачу, то для тебе це неефективний працівник, ти з таким, ну, ладен попрощатися.
Якщо це лінійний, знову ж таки, залежачи від посади, але здебільшого так. Ну, тобто, у нас в команді всі ініціативи.
Поясни свою думку, чому?
Чому має бути ініціативність? Бо кожен, бо кожна лю- Тому я пояснюю, якщо людина не, не ініціативна, тоді вона не дуже вписується в команду нашу.
Ні, чому ти готовий прощатися з такими людьми? Ти зараз? Угу.
сто відсотків. Ким би вона не була, у нас просто всі, всі посади закривають якусь важливу позицію.
Тобто
Відповідно, вони є експертами в цій галузі, в ніші, в своїй специфіці роботи, вони є експертами, і хочеться, щоб це були експерти hard, hard рівня, на яких можна спертись.
ніші. Угу. Угу.
Зазвичай ці спеціалісти ініціативні, бо вони раніше прийняли ініціативне рішення розвиватись в цій галузі краще за інших. Ось так все і складається, що інші, і інші у нас просто не приживаються в агенції.